Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Що від вас приховано? На даний момент ви вибираєте, що є для вас пріоритетом: особисте життя, стосунки чи реалізація власних амбіцій. І ви як жертва даних обставин, ну, ви повинні відстояти, ви розумієте, але як саме зробити вибір серцем, коли ти маєш відповідальність, ти відповідальна людина, і ви не розумієте на даний момент. Тому ви зараз визначаєтесь, бо вам потрібно зробити вибір серцем. А вам насамперед лячно, щоб зробити вірний вибір. І головне, ви не бажаєте зрадити, наприклад, якщо у вас є партнерські стосунки, а ситуація вимагає від вас на даний момент активно включитись в власну реалізацію, проявити силу і рухатись, діяти, бути самодостатньою, зробити вибір, якщо ви не зробили. Якщо зробили, то ви повинні активно проявлятись по відношенню до ситуації. Ви інтуїтивно відчуваєте, що час прийшов діяти, активно діяти. В той же момент ви не бажаєте зрадити почуття партнера і загалом. Партнер вірить в вас, але, можливо, його бачення і ваше бачення зовсім різне по відношенню до вашої реалізації або по тому, як повинно склад... рухатись в вашому житті і які пріоритети ви повинні мати на даний момент по відношенню загалом до ситуації. Можливо, ви отримали пропозицію, отримали шанс. Ви професіонал своєї справи, ви людина самодостатня, маєте мудрий досвід і знання, і ви отримали шанс йти в нове починання, почати все заново. Але от вам потрібно розуміти, чи вам трансформувати, чи вам відсікати цю дану можливість. Тому ви знаходитесь в стані жертви, але більше всього не тому, що закриті шляхи, не тому, що немає шансу. Не знаєте, який вибір зробити і який вибір буде вірним на даний момент. Що є для вас пріоритетом? Ви, можливо, і реалізовувались, але ту пропозицію, яку ви отримали, вона реально дасть вам можливості відчувати власну самодостатність, отримати ресурс, покращити фінансове благополуччя. Тому ви зараз вирішуєте, йти в трансформацію свого життя чи відсікати те нове починання, той шанс, який ви отримали або отримаєте. Дякую.